Доброго вечора всім. Привіт з Чернівців. Я у знайомої Людмили. От, скажіть пару слов за свої квіточки.
Це та й так. Ага. Ми вместе з дочкою займаємося цими квітами.
Да.
Це сальвія.
Це сальвія, да?
Да.
Ага, я думала, петунія.
Ні, ні, це
сальвія. Це сальвія. Ага, дуже гарно. Такі кольори насичені.
Да.
Вони дуже схожі, і петунія, і сальвія.
Ну, петунія росте вверх, а сальвія то в долину.
Вона Ампільна.
звисає. Да.
Ага.
От бачиш, це сальвія.
Я один раз петунію мала, купляла, а ви самі вирощуєте, да?
Да.
Дуже гарні кольори такі, фуксієві, а жовтенькі такі.
Да.
І вони мають аромат особливо, рожевий.
да, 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 такі рябенькі.
Ось цей рябенький.
Оцей, да, да.
Ага.
Рядом ті, ну.
Ага. А така у вас гарна ця пеларгонія, герань.
Ні, це А це така ромашка, і вона цвіте такими білими.
А це що за травка? Це остік, от.
Да.
І це також така, як цвіте оця травка.
Да, білими такими ромашками цвіте, виставляється.
Ну, у вас така пишна, ви що, якесь добриво додаєте? У мене так один-два квітоноси, три.
Ну, бачиш,
так рясно цвіте.
Не дуже, а в цьому році так.
Взимку заносите додому, так?
Да, взимку додому.
Угу.
Оце маєш петунію.
Ага, це петунія, вона наверх іде. Ага.
Вона йде наверх.
Це така червона, але ж такий колір приємний, не такий яркий, а такий, стриманий колір.
такий, знаєш,
Ага. А це не знаєте, як називається ця травка?
Це просто травичка.
Ну, якось вона називається.
Як називається, я не знаю.
Теж червона пеларгонія, герань, а ця така насичений колір, файний такий. У мене біла, червона, така трошки рожева. Ну, щось я кажу, відломала, віддала і засохли у мене кущики. Ось це
Це сальвія.
Сальвія теж, да?
Да.
Угу. А це бальзамін, да?
Ну да, бальзамін.
Угу.
По-народному п'яний Іван.
А, да, да, да. Наташа казала, в неї є теж.
Це Свята моя купила її теж. Нам купила і собі.
Угу. Це червоне.
А це італійська, з Італії.
Ага.
Передали такий.
Теж якось, може, дівчата, хтось у когось є, то скажуть мені, <laughs> якщо ви не знаєте.
да,
Такі тоненькі листочки у неї. Угу. А ця така цікава квіточка, дрібненька, бузкового кольору. Теж не знаєте, да?
Ні, ні, не знаю.
Угу.
Не знаю.
А це у нас така, як міні-хризантемочка.
Така Ромашечка така.
цікава. Ага, цікава теж гвоздичка.
Оце мені дуже подобається, бачиш?
Ага.
Сальвія така.
Сальвія, да, така темно.
Темно.
Фіолетовий колір такий. Гарна, гарна, да.
Чорнобривчик. А мої лише збираються, бо там так тінь майже. Це теж петуня, да?
У мене є такий чорнобривчик, такий один, що не знаю, чи ти бачила такий чи ні. Зараз я тобі покажу.
Ага. А ця така теж квіточка.
Ромашечки. Це така, як там.
Угу.
Тільки там більше цвітків.
Однак. А це має скоро, да, на пуп'янках.
Це має тільки розцвітати. Да.
Біла гвоздичка вже у вас гарно цвіте, вже відцвітають пару цвіточків. Це така малинова. Теж файна.
А це алісіму.
А, алісум, ага. Ще не набрав бутончиків.
Ні, ні, ще нема бутончика.
Ще одна гвоздичка на пуп'яночках.
Да.
Що там у вас є? Герань, да?
Ну, герань біла.
Угу, біла і лілейничок.
Як він називається?
Лілейник. Лілейник. Це такий звичайний, ага.
Лілейник. Ну, да, це звичайно.
Він якось болотяний, чи як він, чи трав'янистий якось.
Да.
І тут така дрібонька ця квіточки.
Ну, це ще не розпустилось.
Угу, ну, лиш почала.
А, ця? Да, це лише почала.
Бускова. Ця геранька така біла.
Да.
І такі пишні у вас кущики. Нічого ви ніяких добрив не даєте, ні?
Да. Ні, ні, ні.
Угу.
А, аспірин розвожу, вот.
А, аспірин.
Да.
Може, треба спробувати.
Ацетилсаліцилова кислота.
Аспірин і на скільки? На літр води скільки? Таблеточку?
Да.
Угу. І під кущик скільки ви даєте?
Поливаємо, просто поливаємо. Дочка у двохлітрову розводить.
Трошки поливаєте, да?
І потрошки везде поливає.
Угу. І це петунечка також.
Да, до пішла.
І ця квіточка у вас там бускова, а тут біленька така.
А тут біленька, да.
Угу. Все, все.
Ти не хочеш цей цвіточок? Я тобі можу подарувати.
У мене є, лише не варієгатний. Ну що, будемо прощатися, вроді всі квіточки, так?
Хочеш, я тобі покажу ще один чорнобривець і все, і туди.
Ну, давайте йдемо.
Давай. Всі такі рябенькі, всякі разні.
<laughs> Я таки вас зняла ззаді.
О. Да, такі зняла ззаді. Ой, Боже.
Та давайте трошки вас.
Так.
Ось ви яка гарна. Супер ви у мене молодчинка. Ну, давайте йдемо до ваших бистренько, до чорнобривчиків.
Пішли. Давай.
Це через дорогу.
Да.
О, які вони красиві. Хтось і рад і таким квіточкам.
Я покажу тобі зараз.
Трошки тієї землі, і ми радіємо, правда?
Да.
У мене так само во дворі трошки, і я так.
А це майор, бач? Вон то майор.
Ага, ой, який помаранчевий, гарний. У мене рожеві, але ще оце який бархатний. Ой, красивий.
Тепер подивися на це. Там не шагай, бо там алісум.
Да-да, я бачу, бачу, бачу.
Значить, то цей, дивись, гарний.
Ага, такий двохколірний.
Так. А тепер подивись на цей.
Ага, бархатний такий.
Бач?
Ага.
Оцей.
Угу. А це космея ще заквітла у вас?
Все. Да.
У мене лиш на Ще не збирається. Всім гарного вечора, дня, ночі.
І мирного дня, каже.
Да. Всім всього-всього самого найкращого. До побачення, мої дорогенькі.